Так, шановні аграрії, продовжуємо огляд. Ось тут поруч, бачите, біля буряків. Експериментальна соя Верба. Бачите, які листки, колір, вона набагато темніша. І ось такі чашечки листків. Листочок трійчастий, але має гострі чашечки листків. Оце соя Верба Ватсон. Сорт називається Ватсон. Також бачимо, це в нас експериментальне міжраддя п'ятнадцять тридцять, експериментальний спосіб посіву. Бачите, як утворюється гілячка. Ось наглядний приклад. Рослинка росла і стала рости в бік, тому що їй був простір. Ось дивіться, друга рослинка також в цю сторону. Бачите? В цю сторону росте. Тобто сюди росте, куди її є простір. Тут, бачите, тридцять сантиметрів, в міжраді п'ятнадцять. Зверніть увагу, всі великі, сильні перші гілки ростуть в сторону, де більше простору, де більше місця. Тобто, цим самим посівом, що ми робимо? Е, при даному способі сівби ми збільшуємо коефіцієнт фотосинтетичної активної радіації, коефіцієнт ФАР. Тобто, довжина променя освітлення нашої сої, довжина променя, виходить, що з цього боку, що з другого боку, однакова при такому способі сівби. Ось дивіться, поодинокі такі рослини. Дивіться, скільки тут бобиків, скільки бобів. Ось дивіться, поодинока рослина. Десь вийшов просів невеличкий. Теж бачимо на ній раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І ще ось закладаються боби. Можливо, буде таке, як торік на вербі, що було до сотні е, бобів. Ось дивіться, їх вистачає, цих бобів тут. Побачимо, все побачимо в жнива. Вже не можу дочекатися, коли вже побачимо результати нашої праці. Ну, ось бачимо, бачимо вже досить непоганий потенціал даної сої. Ось дивіться. Дивіться, скільки, скільки бобів. Досить непоганий потенціал закладений уже. Ось дивіться, скільки гілок, як вона розгілковується. Бачите.
Ось дивіться, дві рослинки, а скільки на них бобів. І ще ось дивіться, скільки зверху квіточок. Я думаю, що вони всі, всі пройшли запилення, що вони всі сформуються в боби. Ну, якщо не всі, то більша їх кількість. Ось бачите, одна рослина, одна рослина, а дивіться, скільки гілочок. Її є простір, куди рости, скільки гілочок. От цікаво, чи є інокулянти, чи є бактерії на корінцях. Да, дивіться. Ось, будь ласка, є бактерії і виділення таке червонуватий колір. Ось дивіться. Там колір такий аж до рожевого такого. Такий аж до рожевого кольору таке воно. Там відтінок, може, камера не передає, але. А це ось міжраддя вже п'ятнадцять сорок п'ять, спосіб сівби п'ятнадцять сорок п'ять. Тобто в смузі п'ятнадцять, міжраддя тут сорок п'ять. Також, бачите, досить непогана соя. Побачимо, який спосіб для неї кращий, для даного сорту сої, для Ватсон. Також бачимо, в принципі, майже те саме. Десь, можливо, більше бобів, десь менше, але в принципі, якщо тут більше бобів, то по густоті там, де п'ятнадцять тридцять, там більше густота виходить. Бо ще в цій смузі міг би ще один рядок свободно поміститися. Дивіться, бобів вистачає. п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну це ще ж не всі сформовані. одинадцять, дванадцять бобів вже є. Ну, бачите, десь вона краще, десь місцями, бачите, вона слабша. Хоча є і, і простір, куди рости, і сонце, світло, і волога начебто є. Ну це ми її саме пізніше сіяли, це восьме травня вже було. От цікаво, яка там е, далі. Конюшинка почала цвісти. Вже стоколос випадає потроху.
Конюшинка вже цвіте. Так що якось так. Вже у нас почав соняшник цвісти в енселку холдинга. Чуєте, ось прислухатися, то вже гудуть бджоли. Летять бджоли на соняшник. Ось бачите, сидить бджілка. Ось дивіться, скільки бджолів.